Друзі, є такий відомий вислів: люди не змінюються. Тож я хотів би поговорити з вами про це і сказати вам свою думку на цей рахунок. Так, люди не змінюються, але є одне але. А чому люди не змінюються? Тому що, уявіть собі, людина – це такий стрижень, і на нього вдягаються різні шари певних матерій. Наприклад, у людини є її генетика, у людини є виховання, є якісь засвоєні шаблони, форми поведінки за все її життя. І що там говорити, бо якщо людина в 25 років, це вже сформована людина, а в 40-50, уявіть, скільки там вкорінилося, вже зафіксувалося певних патернів поведінки, які були людиною отримані завдяки якісному або неякісному вихованню в її дитинстві, а також під час взаємодії з іншими людьми і в різних ситуаціях. Далі. Цінності, які людина засвоїла цінності в своєму житті, які в неї правила життя, які в неї норми поведінки, що вона собі дозволяє, що вона собі не дозволяє. Це все нашаровується на особистість і формує особистість. До того ж, людина чомусь навчилася своїх батьків, певні моделі поведінки з дитинства вона дуже добре засвоїла. Тут сформувався і тип прив'язаності до батьківської фігури. І все це нашаровується на особистість людини. І врешті-решт, наприклад, візьмемо за приклад, в 40 років ми отримаємо людину, в якої це все нашаровано на її особистість. І як ви собі уявляєте, як людина візьме це і змінить? Яким чином те, що налаштовувалося роками, те, що фіксувалося в психіці і в світогляді роками, десятками років, як воно може просто так змінитися за вашим бажанням або за бажанням якоїсь іншої людей. До того ж, стан психіки.
З якою частиною психіки ця людина народилася, якою ця психіка стала в результаті дитячих психотравм, і яка ця психіка в цьому віці, коли вона вже отримала ще чимало певних травм, психотравм в дорослому житті. От як? Як цю людину можна просто так змінити? Ви знаєте, дуже складно часом психічно здоровій людині опанувати певні звички, навіть найпростіші. От людина не мила за собою посуд там 40 років, а потім, от як їй в 3 дні навчитися мити цей посуд регулярно за собою і, наприклад, зробити це такою звичкою, таким скілом постійним. Ну, це майже нереально. Людина 40 років засвоювала іншу форму поведінки в цьому плані. Наступний приклад, найпростіші приклади. Всі ми знаємо, що японці задля здоров'я загального п'ють зранку на серця дві склянки гарячої води. От спробуйте ви цю звичку собі зафіксувати, придбати її і зафіксувати в своїй психіці. Ви вип'єте один раз води, ви вип'єте два рази, потім ви пропустите кілька тижнів, потім ви знов згадаєте цю якусь звичку, і потім ви знову її забудете. Так от уявіть собі, як людина може змінитися докорінно, якась доросла, в якихось більш серйозних масштабах, матеріях, в більш серйозних якихось своїх звичках і формах поведінки. Якщо типова людина такі прості, мінімальні звички дуже складно їй опанувати. Тому люди не змінюються, люди залишаються такими, якими вони сформувалися на той момент, про який ми говоримо. Але певні звички людина може в собі викорінити, а певні здобути для себе. Але для цього є ще одне але, але для цього потрібно провести величезну роботу над собою, на яку не кожна людина здатна.
Або потрібна така мотивація, вона має сформуватися настільки гостра, ця мотивація, що людині не буде залишатися нічого, окрім того, щоб опанувати ці нові звички або відмовитися від старих звичок. Так це ми говоримо про людину з більш-менш здоровою частиною психіки. Там, де повноцінно сформована психіка і немає якихось ускладнень, розладів, хоча б того кластеру Б за класифікацією DSM-5. Я вже не кажу про кластер А. Тож, можна підсумувати, що людина дійсно не змінюється. І чекати, щоб якась людина змінилася, ну так ви можете чекати все життя або довгі-довгі роки. Але результату не буде. Бо для цього є чітка і зрозуміла аргументація. Якщо прибрати всіх рожевих поні і зняти рожеві окуляри уявні, то ви зрозумієте, що будь-яка людина завжди залишається такою, як вона є. А на зміни, ще раз повторюся, а на зміни людину може підштовхнути лише шалена внутрішня мотивація. Але це дуже поодинокі випадки, і це трапляється далеко-далеко не з кожною людиною. Бо коли стоїть, наприклад, питання життя і смерті, там людина може дещо над собою попрацювати і змінити себе в певній мірі, але далеко не повністю і точно навіть не наполовину. Тому знайте це, люди не змінюються, але є одне маленьке але. Дякую, друзі, вам за ваші лайки, за перегляди, за репости. На все добре. Ну, більшість людей, які не користувалися носовою хусткою або звичайними паперовими серветками для рук, для обличчя після прийому їжі, ну, ви спробуйте привчити їх користуватися такими серветками або носовою хустинкою. От якщо людина 40 років про це навіть не уявляла, що це потрібно робити. Ви думаєте, у вас це вдасться? А ви хочете, прагнете, щоб людина змінилася. Ви серйозно?